Ми сьогодні знаходимося разом з вами в місті Волочиськ.
Волочиський "Агробізнес" в одинадцятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із чернівецьким футбольним клубом «Буковина».
Ну і, зокрема, зараз капітана цієї команди Віталій Ось і пролунав перший свисток від Івана Саваша.
Телеканал T V чотири транслював матч у прямому ефірі.
І розпочинаємо цю зустріч одразу.
Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Одразу
Протягом першого тайму команди грали активно та вправно відбивали атаки суперників.
Тищенко з м'ячем. Навісна передача на дальню стійку.
Майже до кінця першого тайму до гольових моментів справа не доходила.
Мурговський удар в один дотик. І в активі серед забитих тільки шість голів буковинської команди.
Однак на сороковій хвилині команді «Агробізнесу» вдалося відкрити рахунок. Максим Войтіховський віддав пас Роману Толочку, а той у свою чергу в один дотик пробив м'яч у кут воріт суперників.
Касімов прибирає м'яч під себе, знаходить Войтіховського. Войтіховський на удар!
Перший тайм закінчили з рахунком один нуль.
Роман Толошко, двадцять перший номер Волочиського.
Після перерви гості грали активніше, однак господарі їм не поступалися та відбивали усі атаки.
Шинкаренка, Шинкаренко. Навісна передача швидою, удар Максима Войтіховського.
Команда «Агробізнесу» спробувала забити ще один гол під час другого тайму, однак зробити це не вдалося, оскільки Даниїл Волков влучив м'ячем у стійку воріт.
Мчить Войтіховський в атаку, один проти двох опонентів. Відпасовує на Волкова. Волков удар по воротах, стійка!
Чернівецькому клубу «Буковина» відігратися та зрівняти рахунок також не вдалося.
Кольцов, хороше закидання черпачком таким вперед на Мурговського.
Таким чином гра закінчилась з рахунком один нуль на користь «Агробізнесу».
Мурговський, навісна передача.
Як завжди, дуже важка ігра. Зараз якби проти лідера зрозуміло, що і налаштовується трошки по-іншому. Нас, напевно, ніхто не сприймав, що ми так е, в такому будемо йти якби, режимі, без поразок і без нічиїх, все виграли. Зрозуміло, що десь і, можливо, поначалу десь недооцінювали, недооцінювали нас, а зараз, я думаю, що зовсім по-іншому команди будуть налаштовуватись.
Щоб вигравати, треба забивати. Е, Команда намагалась виграти, команда старалася, хлопці бились. Протягом усієї гри я вітаю "Агробізнес" з перемогою. Ну а ця гра показала, що нам попереду не, не вистачає майстерності.
Бізнесу записує у свій актив забитий м'яч.
Своїми враженнями від гри поділився й гравець команди «Агробізнес» та автор першого єдиного голу в останньому матчі Роман Толочко.
І, власне, про те, те, про що я говорив.
Було дуже важко, особливо другий тайм. Перший ми зіграли, я думаю, дуже добре. Забили гол. Другий ми вже грали більше по результату, намагалися знайти свої моменти в контратаках. Був момент, попали в штангу. Ну, добре, що дотерпіли і виграли. Та я не вважаю, що пощастило, не може деякі ігор щастити. Да? Не знаю, може десь більше хотіли, бажання. Ну і перший тайм, я вважаю, ми просто виглядали краще по самій грі.
Сільський агробізнес продовжує йти в ході осінньої частини чемпіонату на цю хвилину після завершення зустрічі з Буковиною.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді в Ужгороді проти закарпатського «Минаю». Гра запланована на тринадцяте жовтня.